Сьогодні ми покажемо вам один із наших об'єктів, який знаходиться на вулиці Оноківській у районі Шахта. Заходимо. І нас зустрічає така простора двохкімнатна квартирка на 60 квадратних метрів. Завітайте у першу кімнату разом зі мною. Вона маленька, затишна, але має гарний вихід на балкон лоджію. І зараз зроблю для вас невеличкий такий сюрприз. Тут відкривається, щось відкривається. Зараз покажу вам. Як бачите, досить гарна, простора, велика кімнатка. Може слугувати, до речі, дитячою. Ось тут у нас буде дуже гарний вихід на балкон лоджію, де можна розмістити гойдалку і дивитися на оцю красу. Тільки гляньте на цю панораму. Ця зелень, це небо. Просто неймовірно казковий вигляд. Так і хочеться тут жити. Я не знаю, як вам, але просто тут хочеться жити. Тим більше, що локація досить у хорошому місці, адже це центр міста, кілька хвилин, ви вже на Корятовича, поруч школа, садочки, супермаркети, також є цілодобові магазини. Тож, навпроти цієї кімнати у нас розміщений санвузол. Санвузол уже готовий. Тут поставлений, як бачите, і сушка для рушників, і туалет, і ванна. Залишилося вам буквально придбати пральну машину, душ, який вас абсолютно задовольнить. Ось вона, до речі, така хороша, досить велика ванна кімната. Наступна кімната – це друга кімната. Вона є дуже велика, світла, простора, і це її дуже хороша перевага. І плюс тут іще є один такий сюрприз для вас. Саме з цього місця відкривається неймовірний вигляд на Ужгородський замок, на кафедральний собор та інші частини такі архітектурні нашого міста. Так. Я б просто радила вам подзвонити нам, якщо ця квартира вам сподобалася, прийти на огляд і закохатися в неї так само, як закохалася я, коли вперше сюди прийшла, зробити для вас ось такий відеоогляд. Так, далі ми проходимося до нашої кухні. Так, це може бути така міні-кухня-студія. Тут є перевага, як бачите, справа є балкончик. Тут Абсолютно також все поміняно, стоїть автономне опалення, стоїть сучасний газовий котел. В самій квартирі зроблено капітальний ремонт. Ось тут також такий гарний чудовий вид. Подивіться тільки. Просто неймовірна краса, ну погодьтеся ж. Так і хочеться прийти, придбати і купити. Що плюс у цій квартирі, що тут дуже продумане планування. Як бачите, є дві окремі кімнати, є два балкони, простора кухня, так само збільшений санвузол. Для мене, як для сімейної людини, є хороша перевага оцього великого коридору, який ви зараз можете побачити. Тут кімнатки. А ось тут про цей коридор, про який я вам кажу, він гарний, великий, в ньому можна розмістити багато речей або гарний великий шкаф, де все поміститься.